Запитання надходить таке: е, чому, на мою думку, і до чого Лукашенко їде до Китаю? Мені так видається, що через Білорусь будуть постачати зброю в Росію. Ну, друзі, загалом е, така логіка може бути, да, через Білорусь, але через Білорусь трішки незручно. Ну, як кажуть, можна одягати штани через голову, але воно не, не, незручно, направду. Е, можна багато алегорій наводити, але що стосується саме Білорусі. Історія з Білоруссю, вона непроста, в тому числі і е, непроста в тому сенсі, що е, ви бачите активну дискусію впродовж останнього року, коли врешті-решт Білорусь почне воювати проти України. Але вона ніяк не вдається до таких кроків. Ну і от сьогодні стався такий дуже цікавий інцидент е, на аеродромі Мачулищах. Там вибухи пролунали і пошкоджений літак Д Р Л О, і розвідувальний літак, який зчитує за допомогою установок саме повітряні цілі на території України. І нібито ми маємо очікувати якусь відповідь від Лукашенка, але мені видається, її не буде. Лукашенко займається зараз абсолютно іншими питаннями, і на тлі тих подій, які відбуваються в світі, контактів, які відбуваються з ним. Ви пам'ятаєте приліт нещодавно туди Сіярто, це очільник Міністерства закордонних справ Угорщини, він, до речі, на вам таку деталь наведу, прилетів туди на літаку НАТО. Це дуже показовий момент, можливо, не ви не звернули на це увагу, але мені в одному з ефірів ми спілкувалися з журналістами, також на це вказали, і це показово те, що от уявіть собі, в Білорусі приземляється літак НАТО. Білорусь, яка підтримує сьогодні Москву, за великим рахунком так і є. І багато є розмов про те, що Білорусь летить туди е, на тлі заяви е, Китаю про свій мирний план, що вона нібито буде постачати зброю до Росії, і в цій частині Білорусь може зіграти ключову роль. Мені видається, що, та, що це не так. У вересні місяці в Самарканді, в Узбекистані відбувався саміт Шанхайської організації співдружності. Це дуже велика організація, яка об'єднує багато країн Південної та Центральної Азії, зокрема Китай, Індія та інші. І там е, був присутній також лідер Китаю Сі Цзіньпін, е, який має тісні зв'язки з Білоруссю ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Чому тісні? Саме тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому році, а, прилетів, <laughs> бачите, Мачулищі знову таки, а, Китай надав Білорусі кредит у розмірі один мільярд доларів. Білорусь постійно потребує грошей. Якщо хтось думає, що Білорусь якесь велике чудо, то я вам скажу направду, мені видається, це зовсім не так. Білорусь останні роки настільки залежна у економічному плані від е, Росії, що стосується саме сировини газу і нафти, і в дуже великій мірі також залежна від е, ринків збуту, тому що їхню продукцію кудись треба продавати. Одним із ринків збуту була Україна. Китай е, дуже великий інвестор, який може надавати гроші і також може інвестувати і, і в виробництво, тому що певні інвестиції були, зокрема, в ай ті-галузь Китаю.
На сьогодні Китай і Білорусь мають дуже сильні взаємні інтереси. Білорусь, як на мене, вона е, е, цікава для Китаю як транзит, е, до, за допомогою якого можна було б забезпечувати постачання товарів до Європейського Союзу. Я колись цю тезу озвучував буквально в одному із ефірів вчора-позавчора, мені на одному з телеканалів, мені закинули, що, мовляв, уже останній пункт пропуску з Білорусі до Польщі закритий. Але не забувайте, що залишається ще Сувальський коридор до Калінінграду, також залишаються ще коридори до Литви, до країн Балтії, і це також ринки збуту, які дуже цікаві для Китаю. Тому, швидше за все, візит Лукашенка до Китаю пов'язаний із цим. Це взаємний інтерес Китаю і Білорусі, і російського питання там навряд чи буде. Так, Лукашенко буде і надалі вдаватися до різного роду провокацій словесних, але в цій частині буквально перед візитом туди він давав інтерв'ю китайському телебаченню. Звертаю вашу увагу, китайські журналісти були в Білорусі і брали інтерв'ю Лукашенка. Зверніть ще раз на це увагу. І він там говорив, що зараз немає йому загрози ні з України, нема загрози ні з Литви, ні з Польщі. Оцей сигнал поїхав у Китай. Тобто Білорусь залишається в нормальних відносинах із цими країнами. Китай може здійснювати туди транзит. Звісно, було б нещирим, якби я стверджував, що Китай зовсім не може постачати зброю до Росії. Може, але не через Білорусь. Втім, якщо Китай почне постачати зброю до Росії будь-якими способами, будь-якими методами і коридорами, йому миттєво прилетить. У Китаю сьогодні величезні економічні проблеми, друзі. Ми щойно, я мав стрім на двадцять четвертому каналі, принагідно дякую Львову, ще раз вітання Львову. І двадцять четвертому каналу, що він запрошує, можна донести думку. Я детально це розкладав. Якщо ви будете, якщо ви цікавите взагалі історію китайського чуда, то, мабуть, знаєте, що останні роки це чудо почало, ну, згасати. І згасати не випадково, тому що е, той диктаторський комуністичний режим, який зараз продовжує Сі в останні роки, він призводить до фатальних наслідків. Концентрація виробництва і контроль з боку комуністичної партії за всіма державними підприємствами фактично знищує ринкову економіку. Соціальна м, рівність на Китаї, в Китаї дуже порушена. Тому там, направду, ситуація непроста і залежність Китаю від зовнішніх торгових ринків дуже висока. Тому, завершуючи це питання, мені так видається, що все-таки візит Лукашенка до Сі Цзіньпіня пов'язаний саме з цими інтересами. Росії там принаймні буде мало. Ну так мені знову видається. Е, яка ймовірність постачання зброї Росії? Що я не відповідав? Я думаю, що ймовірність постачання мінімальна. Можуть бути товари подвійного призначення. Ви знаєте історію з мавіками. Це ті квадрокоптери, які ми купуємо, весільних, як називає Резніков. Ну, не буду зараз про Міністерство оборони. <clears throat> Е, і е, Китай постачає ці мавіки, в тому числі і до Росії, і до України. Е, Китай може постачати товари подвійного призначення, але і зараз навіть розглядається питання про те, щоб е, обмежити такі постачання. Зараз будуть такі відповідні санкції вже також розглядаються в Європейському Союзі, тому мені видається, що ця історія матиме завершення. А що стосується летальної зброї, то тут поки що є дипломатична війна між США та Китаєм на упередження. Швидше за все так. Але постачання зброї повноцінне я поки що, ну, цьому не бачу.